Педфаківці, всім привіт! Сьогодні дуже незвичний день, адже ми нарешті маємо змогу розкрити всі карти і представити вам наш новий проект, який має назву Юля, We Love You For. Юля, ми любимо тебе за те, що ти завжди можеш дати чарівний пінок під зад, а особливо це стосується мене.
Твою професійність та відповідальність у роботі профбюро.
Те, що ти рішуча, смілива, цілеспрямована, ініціативна та мужня.
Те, що ти не терпиш застою в роботі, завжди береш на себе відповідальність і виконуєш роботу до кінця.
Те, що ти не боїшся помилок і впевнено йдеш до своєї мети.
Те, що ти вмієш робити найміцніший чай на посвяті.
Те, що ти завжди позитивна і випромінюєш тепло, як сонечко.
Те, що ти завжди відгукуєшся на наші прохання.
Те, що ти була найкращим студкуратором на всім педфаці.
Те, що ти готова бути поганим поліцейським у профбюро.
Те, що ти піклуєшся про кожного члена профбюро.
Те, що ти маєш нестримний та палкий український характер.
Те, що ти завжди залишаєшся гарним другом. Юля, це те, за що ми тебе дуже сильно любимо і хочемо тобі побажати завжди залишатися такою, якою ти є. І від усього нашого люблячого профбюро хочемо побажати тобі лише найактуальнішої інформації. А саме, закінчити навчання і отримати довгоочікуваний диплом, сімейного благополуччя і успішний розвиток у твоїй новій сфері роботи, яку ти зараз освоюєш. Тому не забувай нас, бо ми, в свою чергу, тебе точно не забудемо. І ти завжди будеш для нас нашою бусинкою. Любимо тебе, сильно-сильно обнімаємо і вітаємо з твоїм двадцятиодноріччям.